Ліана Миколаївна з Мньова повертається додому стежками поміж городів. Вулицю Набережну, де мешкає жінка, після Нового року несподівано затопила вода з Дніпра. Дорогою не пройдеш і не проїдеш. У селі тільки й про повінь розмови.
Коло двора так совсем лед.
Повернутися додому Ліані Миколаївні – справжній квест. На фінішній прямій треба перепливти човном. Кілька будинків немов на острові, бо навколо вода. Жінка жартома називає вулицю Венецією.
Тут шість будиночків, ми завжди відрізані повністю, повністю. Ми, за- ото там уже велика річка, де великі дерева за нами. Оце отут такий острівок, це він один такий у селі. Є такі будинки, що в двір заходить, ну а ми вже ж Венеція. Це така набережна вулиця, ну, затоплює її завжди. Ну, це тільки що цього року, це ж зимовий період. Така аномалія трапилась. Ну, весняна вода була, вона вже більше за весняну, як кажуть чоловіки. Ну так у нас особисто така проблема, що нема човна. Спасибі, що це сусід Василь Васильович. Оце він нам дає човна, ми перепливаємо.
Додому дружину переправляє чоловік, поки є можливість. Поверхню поступово вкриває лід. Вода зайшла у село дуже швидко, кажуть місцеві. Протягом кількох днів завдала проблем людям, бо затопило погреби та відрізало вже кілька вулиць. Старожили не пригадують такої повені взимку.
За сімдесят два роки такої води ще не було. Щоб зимою. Весною то була, а зимою я не бачу такої води. А добираюсь лодкою, ну, довбанкою, бо ні, нічим перебрісти ж не можна. А кружило кругом вода. Худоба ж так стоїть, ну, хоча б не затопив, то не знаю, що робити далі.
Порушила велика вода і сполучення із сусіднім селом. Людям доводиться їздити в об'їзд, його поки не підтопило.
Це зараз дорога на Пустиньки, це наше село, нашого старостату, яке завжди відрізає, якщо прибувняє вода. Але ж ну, люди вже ж воно то не новизна, люди звикли, так тільки ж навесні. Десь можна і перебрести, десь можна і човном, десь і гарно, і природа, і все. А зимою до січень місяць, це в нас таке вперше. Кожного дня люди ставлять мітки і дивимося, оце два дні вода зупинилась, стоїть на нулю, нічого не додавалось. А то ж була, піднімалася три дні, перші починаючи з неділі, три дні піднімалася і по пів метру, і по сімдесят сантиметрів. Тобто вода прийшла дуже несподівано так і швидко.
У разі необхідності на допомогу селянам можуть прийти рятувальники. З ними постійно підтримують зв'язок, але у Мньові сподіваються, що вода поступово зійде.